У разі прориву оборони на Покровському напрямку до Дніпропетровщини всього 1,5 години на машині. Чи евакуюються місцеві?
Кто выезжает, кто не выезжает, все вертаются.
Чи посунуть росіяни на Павлоград та Дніпро? Ексклюзивний репортаж із прифронтової Донеччини. Що кажуть військові?
Покровськ, останнє західне місто Донецької області, далі вже ось поруч Павлоград, Дніпропетровська область.
Як армія Ерефії проривається на сході України? Спеціально для воєнкора військовий аналітик інформаційного спротиву Олександр Коваленко.
Намагаються максимально тиснути, особливо в районі Кліщіївки і Іванівського.
Хто кошмарить окупантів, як бійці 128-ї бригади ТРО палять російську техніку на десятки мільйонів доларів, вражаючі кадри.
Я могу остановить штурм на подходе к нашим позициям.
Вітаю, я Євген Коптєв. Це проєкт «Воєнкор» на 11-му ексклюзивно про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу. Починаємо. Якщо росіяни прорвуть оборону від цих міст до Дніпропетровщини якихось 1,5 години на машині. Росія безперервно гатить по Покровську і Мирнограду. Потужними авіабомбами, ракетами та снарядами зносить житлові будинки, школи та підприємства. Гинуть люди, багато поранених. Які настрої в місцевих? Чи планують росіяни в разі прориву сунути далі на Павлоград та Дніпро? Що кажуть військові та експерти? Наш репортаж із прифронтових міст, куди проривається ворог. Наша знімальна група прямує до Покровська, місто, з якого відкривається прямий шлях з Донеччини на Дніпро. Від нас його відділяє всього 184 кілометри. Із Покровська щотижня потягом евакуюють жителів. Громада налічує 41 населений пункт. А від Покровська до позицій ворога рукою подати. Із початку року 33 потужних прильота, розповідають у міській військовій адміністрації.
Перекладаємо багато зусиль для того, щоб ми були якимсь осередком мирного життя. Але це досить важко, тому що, умовно кажучи, 20 кілометрів до межі. Кожного дня кудись прилітає.
Сирена працює майже безперервно, і до вибухів населення звикло. Прямо під час інтерв'ю над головами пролітає невідомий об'єкт. Спікер заспокоює, працюють сили оборони.
Хаммерс. Що я?
Росіяни скинули авіабомбу на спальний мікрорайон Покровська, влучили у дитсадок. Іграшки та меблі розкидало навкруги. Поранено шестеро людей. Гахнуло так, що обвалилася плита перекриття і подальше подовження експлуатації цієї будівлі під великим питанням. Унаслідок влучання пошкоджено і житлові будинки.
Внаслідок обстрілу постраждало 28 багатоквартирних будинків. У людей повибивало вікна, зруйновані віконні блоки.
Сейчас включаешь он новый балкон, кухня и спальня.
Люди і досі оговтуються від шоку і не розуміють, яких збитків зазнали.
Ну вот как вы оцените? Вот стекло выбито, вот выбито стекло, вот выбито стекло.
Жінка тільки пригадує, як прокинулася від потужного вибуху.
Как град на стекло било, сильно я проснулась, смотрю, я в стекле вся лежу.
Вікна у пошкоджених будинках комунальники закривають листами ОСБ і плівкою.
Ну, що встигнемо, зробимо.
Руйнують окупанти і виші на сході України. Унаслідок прильоту С-300 постраждав Донецький національний технічний університет. Судячи з усього, заняття тут відновляться ще не скоро. Асфальт посічений уламками і величезна вирва від ракетного удару попереду.
Вот такой клуб белого это.
Існування під ракетами і бомбами – то справжній жах, розповідають місцеві. Питаємо, чому не виїжджають у більш мирні місця, хоча б на Дніпропетровщину, до якої звідси 1,5 години на машині.
Та то, що нема куди.
А куда, заечка, ехать?
Куди?
Куда? И с нашей пенсии, когда началась война, люди выехали. Сейчас они все приезжают с детками, с маленькими, все.
Моторошно і комунальникам, які щодня допомагають ліквідувати наслідки російських ударів. Кажуть, звикли, але все одно вірять у перемогу Збройних сил України.
У меня сын военный, уже 5 лет военный. Он говорит: "Мам, все буде добре, все буде Україна". Работаем, город поднимаем, убираем.
Атакують росіяни і підприємства регіону. Днями на Мирноград, який всього в 14 кілометрах від лінії бойового зіткнення, окупанти скинули дві авіабомби. Влучили у приміщення заводу. Троє поранених. Місце останнього прильоту – Мирноград. Військові кажуть, що йдеться про керований авіаційний снаряд, який влучив в одне з підприємств міста. Руйнування залізобетонних конструкцій видно неозброєним оком.
За ворога важко сказати, що у них там у головах. Ну, таке відчуття, що це просто від злоби, тому що не вдається на фронті досягти тих успіхів.
І завдання в окупантів тільки одне, зазначає політолог, а нині захисник України Кирило Сазонов.
Стратегічною метою ворога зараз не є захоплення Покровська. Саме місто Покровськ йому не цікаве. Йому цікаво вийти на трасу Покровськ-Костянтинівка та обрізати її. Саме її. Тому що тоді для постачання всього необхідного Збройним силам України, які знаходяться на Часов Ярі, на Торецьку, Костянтинівці, залишиться всього одна велика траса. Це траса, яка йде на північ з Костянтинівки через Дружківку, Краматорськ, Слов'янськ на Харківщину. І якщо в нього вийде перерізати трасу Покровськ-Костянтинівка і вийти на цю трасу, яка йде на північ на Харківщину з Лиманського напрямку, у нас будуть дуже-дуже великі проблеми. Да, але це ми бачимо і по картах, це бачить, не треба бути військовим експертом, щоб це побачити. І тому на Лимані ворог отримав вже стусанів, його було потиснуто в сторону, там і Азов, і інші бригади працювали. Ну і просування на Покровському напрямку для нього теж важке.
Та попри війну, життя у прифронтових містах триває, і ця атмосфера накладає особливий відбиток на деяких жителів. Питаємо у відвідувачів мальовничого парку Покровська «Ювілейний», як переживають війну.
Погружаться в негативные вибрации не стоит. Лучше все равно, как что бы ни случилось, наполняться красотой, чувствовать красоту.
А ще у Покровську є живописний парк і монумент композитору Миколі Леонтовичу. Його найвідоміший твір виконують багатьма мовами світу. А між тим окупанти просунулися біля населених пунктів Нью-Йорк, Залізне, Пантелеймонівка і Калинівка. І на Покровському напрямку активність ворога не знижується. Де зупиниться ворог чи посуне на Дніпро? Що ви думаєте із цього приводу? Діліться своїми думками у коментарях під цим випуском на Ютубі і підписуйтеся на 11, аби не пропустити головного. Ми ж продовжуємо. Куди просуваються росіяни на Покровському і Торецькому напрямках? Яка інтенсивність боїв і чи все у окупантів йде за планом? Ексклюзивно для воєнкора аналіз військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка. Запитаю про наступ окупантів на Торецькому і Покровському напрямку. Відомо про активні штурми Часового Яру. Просунулися окупанти біля Євгенівки та захопили кілька сіл. На вашу думку, ворог намагається до холодів захопити Донеччину по адміністративні кордони. І що відомо на сьогодні? Чи все в окупантів йде за планом?
Ну, в них все йде не за планом, це точно, і в принципі навіть ті наступальні дії, які відбуваються в районі Торецької агломерації, саме по торецькому напрямку, вони також демонструють те, що росіяни поспішають. Вони намагаються значно прискорити події, які зараз відбуваються. Чи вони планують захопити ну, протягом фактично 24-го року Донецьку область по адміністративну межу? А це їх плани, так, можна сказати. Але чи реалізують вони їх? Ні, навряд чи. Хоча б тому, що ми бачимо, що їх просування зараз досить повільне на Покровському напрямку, вихід на лівий берег річки Вовча та Карлівське водосховище. А це в перспективі через Воздвиженку перерізання траси 0504, основну трасу, логістична артерія від Покровську на Константинівку та Часів Яр. І це сама торецька операція, тобто розпочаток бойових дій за торецьку агломерацію. Вони з одного боку мали можливість прискорити сам процес спочатку міських боїв в торецькій агломерації, з іншого боку, цей процес він розпочався зарано, не було створено відповідних умов, і у росіян зараз виникає досить проблематична ситуація з тим, як підтримувати в подальшому достатньо високу інтенсивність міських боїв.
Скажіть, будь ласка, оця активізація ударів кабами тощо і ракетних ударів на Костянтинівку і прилеглі населені пункти, про що йдеться? Про те, що у них перегрупування, те, що вони підтягують резерви, чи таки готуються до активного наступу?
Для них зараз Константинівка, вона закрита тема, допоки Часів Яр тримає оборону. І не тільки вона, не тільки Часів Яр у цьому відіграє важливу роль. Це ще Іванівське, село Іванівське по трасі 0504, це Кліщіївка та Андріївка. Тобто фактично весь південний фас від 0504 він не контролюється російськими окупантами. Вони намагаються максимально тиснути, особливо в районі Кліщіївки і Іванівського, це щоб мати виход хоча б на ступочки по 0504. Але станом на сьогодні в них там немає якогось глобального успіху. Тому вони займаються ударами в форматі такого терору цивільного населення, а також в спробі порушити логістику з Константинівки на Часів Яр і так далі. Але в найближчому часі говорити про якусь операцію на Константинівку – ні.
Ми вже минулого разу з вами говорили про те, що звідти до Дніпропетровщини майже рукою подати. З різних точок, з різних населених пунктів йдеться про 140, про 160 і 260 кілометрів. Скажіть, будь ласка, наскільки важлива ця ділянка для російських окупантів і що буде, не дай Боже, якщо російські окупанти розірвуть оборону?
Росіяни в першу чергу ставлять за мету дійсно вирішити питання з адміністративними межами Донецької області, а потім вже йти по іншим напрямкам. Для них саме ті напрямки, по яким вони зараз рухаються і намагаються рухатись, для них важливими є вихід на Слов'яно-Краматорську агломерацію. Для них це є важливою задачею. Тому вони, я не думаю, що після того, як при якихось умовах зможуть вийти за межі відповідних рубежів, прорвати відповідні лінії оборони, що вони одразу підуть в напрямку на Дніпро. Скоріш за все, ні, аніж так. Тому що навіть на Покровському напрямку, з якого в перспективі можна вийти, безумовно, на Дніпропетровщину, а навіть на Покровському напрямку, якщо вони досягнуть своєї мети з виходом на лівий берег річки Вовча та Карлівського водосховища і переріжуть 05-04, вони будуть зосереджені саме на Торецьку, на торецькій агломерації, навіть не стільки на Покровську, скільки саме на Торецьку. А після цього вони будуть зосереджені на Константинівці. Щоб бути зосередженим на Константинівці, також треба охопити велику площу з достатньо непоганими укріпленими районами. І окрім всього іншого, після цього це рух на північ, Слов'яно-Краматорська агломерація. Тому, в принципі, вони в досить такій ситуації довготривалих боїв на Донеччині. Вони самі себе завели в таку ситуацію.
Це був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Чи погоджуєтесь ви з експертом і що думаєте про ситуацію на фронті? Пишіть у коментарях під цим відео, а далі у воєнкорі вражаюче відео. Оператори дронів наосліп гатять важку техніку ворога. Зривають ворожі наступи, знищують броньовану техніку на мільйони доларів і дістають навіть у схованках ворожу піхоту. Усе це про бійців ударної групи безпілотників, які воюють на Донецькому напрямку. У них що не бойовий виліт, то ліквідація танка, бензовоза або гольфкара з окупантами і БК.
Чи є відеодокази, за рахунок чого мають такі вражаючі результати і ким були у мирному житті пілоти ударних БПЛА? Знімальна група воєнкору зустрілась із бійцями, які наводять жах на окупантів.
Виїзд танку на вогневу позицію, його відпрацювання по нашим позиціям і наші відпрацювання по ньому.
Боєць на псевдовік показує російський танк, що навіть не встиг вистрілити. Якщо коротко, ніхто не вижив.
Почав рух на віддалення, потім був уражений нами, загорівся і був знищений. Почалося дуже сильне задимлення, помітний вогонь. Було видно, що люки всі були зачинені.
Пілот ударних дронів 128-ї бригади ТРО секретів не розкриває, пояснює просту істину. Очі у сил оборони є всюди, і окупантів на українській землі чекає ліквідація. І коментує інше своє відео – знищення артилерійського тягача.
Саме ця коробочка, вона напередодні перед нашою роботою, вона здійснила доставку особового складу на позиції, і потім ми вже її знайшли і відпрацювали по ній. Тут непогана картинка, відео буде до самого, скажімо так, до самої техніки.
Це один із небагатьох епізодів, додає Вік, коли можна керувати і бачити, куди летиш. Частіше долітають наосліп через потужну ворожу РЕБ. Те, що влучання насправді було, документує інший дрон.
Це відео підтвердження нашого влучання. Спостерігається дуже задимлення.
У минулому Вік брокер, а сьогодні оператор БПЛА, який знищив десятки військової техніки ворога. Танки, бензовози, тягачі, БТРи, фортифікація ворога і навіть гольф-кари.
Їх ефективно знищувати саме уламками, так як там зазвичай на них і скупчення піхоти є, і сам цей автомобіль, він не адаптований під бойові дії.
Смертоносна зброя – оця пташка, яка літає на десятки кілометрів, коштує від $500 та шкоди окупантам завдає непомірної. Скажімо, знищений танк – це мінус 4 мільйони доларів в кишенях російських платників податків. І росіяни це визнають самі.
Были атакованы FPV-дроном.
Противника. Какие у него реально сильные стороны?
Ну, во-первых, они действительно наладили массовое производство.
Вони налагодили масове виробництво FPV-дронів, організували їхнє застосування. Зараз співвідношення баражуючих боєприпасів у повітрі в кілька разів більше на їхню користь.
Колега Віка, боєць РУПАК 128-ї ТРО Таксон, навіть не здогадувався, що стрілецьку зброю поміняє на пульт. Чоловік навіть глузував із дронарів.
Ты в детстве машинками не наигрался. Какой ты пришел воевать? Вот пулемет, вот гранатомет. Какой дрон? Я не бачив, ну, того потенціалу, який насамперед несуть дрони. Ну, після поранення прозрів.
У минулому тілоохоронець, сьогодні Таксон ремонтує і налаштовує БПЛА, а ще тренує і наставляє молодих колег.
Ми ж не граємось, ми воюємо. Я можу остановить штурм на подходе к нашим позициям. А я был в пехоте, я знаю, как тяжело, как сидит там пехота с рациями только как слепи котята.
Таксон демонструє, завдяки чому покращує майстерність. Симулятор на потужному комп'ютері військові придбали на кошти небайдужих українців.
Вот этот симулятор – это оттачиваешь свое мастерство. Для того, чтобы попасть в бэху, ну, возле нее надо зависнуть, наверное, полетать.
Літають вдень і вночі, за різних температур і поривів вітру, попри втому і нерівні сили.
Працюємо зі всім, що літає. Намагаємося відпрацювати по максимуму.
За Охматдет.
Наші бійці переслідують окупантів всюди і знищують з повітря усім, що вибухає. А у вільний час бійці РУПАК качають м'язи і спарингуються на боксерських рукавичках. Кажуть, щоб не втрачати реакцію, силу і лють. А ви знаєте, що попри усі жахи війни і втому наші захисники не втрачають почуття гумору. Дивіться зірок Тіктоку, які збирають сотні тисяч переглядів.
Дві шаурми, нагетси і дві картошки фрі, пожалуйста.
І велику колу.
Велику колу, ти будеш школу. Моя готова.
Только это, сфоткай меня так, чтобы не было видно депрессии. Вот тут под вот таким ракурсом. Боже, какой ужас, видно же, что расстроена. Ты что, Светулик, не видишь, что надо по другим ракурсам брать? Вот. И второй подбородок, чтобы не было. Вот.
Це був воєнкор на 11-му. Проєкт про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу. Підписуйтеся на YouTube 11-го, коментуйте цей випуск, ставте вподобайки і обов'язково напишіть, що хотіли б побачити у наступному випуску. До зустрічі!
<laughs>